Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами поговоримо про фільтрування даних у електронній таблиці табличного процесора Microsoft Excel. Електронна таблиця може містити величезне число записів, тому не завжди треба відображати всі ці записи. Фільтрування – це вибір значень у клітинках електронної таблиці, що відповідають певним умовам. Після виконання фільтрування в таблиці відображаються лише ті рядки, їх ще називають записами, дані в яких відповідають умовам фільтрування. Усі інші тимчасово приховуються. При цьому для кожного поля списку автоматично створюється набір стандартних фільтрів, доступних через списки, що розкриваються. Кнопки відкриття списків відображаються біля поля заголовка кожного стовпця. Давайте з вами включимо можливість створювати фільтри. Для цього нам потрібно поставити вказівник у таблиці, у будь-якому місці таблиці, але давайте ми це зробимо саме для рядка заголовків. Натиснемо вкладку «Дані» і у групі «Сортування та фільтр» натиснемо кнопку «Фільтр». І бачимо, що поруч з кожною назвою стовпця у нас з'явилася кнопка списку, яка відкриває доступ залежно від типу даних, що знаходяться у стовпці, до текстових фільтрів, до фільтрів дат, а також до числових фільтрів, або їх ще називають фільтри чисел. За замовчуванням відображається варіант «Виділити все», тобто усі записи. І це вказує, що записи бази даних відображаються без фільтрації. Якщо ж ми хочемо створити певний фільтр, давайте це зробимо по прізвищу. І, наприклад, ми хочемо відобразити всі записи, які мають прізвище Мельник. Ми знімаємо прапорець поруч з «Виділити все» і ставимо прапорець поруч із прізвищем Мельник. Натискаємо ОК. Бачимо записи, які відповідають умові прізвище дорівнює Мельник. Якщо ж ми хочемо видалити фільтр або очистити фільтр, це можна зробити двома способами.
Наприклад, у групі сортування та фільтр натиснути кнопку «Очистити». Дана кнопка очищає фільтр та стан сортування для поточного діапазону даних по одному або по декількох стовпцях. Давайте з вами створимо фільтр, який буде відображати записи, у яких вагон буде дорівнювати купе. Натискаємо кнопку списку поруч з вагон, обираємо тільки купе. Для цього зняла прапорець поруч із «Виділити все», поставила прапорець поруч із купе. І також покажемо записи, у яких при цьому стать буде дорівнювати жінка. Обираємо список поруч зі статтю і обираємо жінка. В даному випадку для того, щоб очистити даний фільтр, нам потрібно натиснути саме кнопку «Очистити» у групі сортування та фільтр. Наприклад, якщо ж ми хочемо показати записи, у яких вартість квитка більша 1000, ми натискаємо кнопку списку поруч із вартістю квитка, обираємо фільтри чисел, обираємо умову «Більше», і нам потрібно більше 1000. Натискаємо ОК. І бачимо записи, які відповідають умові вартість квитка більша 1000. В даному випадку нам зручно очистити фільтр, натиснувши кнопку списку і натиснувши команду «Видалити фільтр із вартість квитка». Давайте з вами розглянемо ще декілька користувацьких фільтрів. Наприклад, якщо нам потрібно обрати ті записи, у яких вартість квитка буде більша 500, але менше 1000, для цього ставимо вказівник у рядку з заголовками, обираємо кнопку «Фільтр», включаємо можливість фільтрації, натискаємо на кнопку списка «Фільтри чисел». В даному випадку ми можемо обрати якусь одну умову, а не подвійну. Тому нам потрібно обрати команду «Користувацький фільтр». У діалоговому вікні «Користувацький фільтр» ми вказуємо, що вартість квитка більша за 500, І менша тисячі. Також можна обрати більше дорівнює або менше дорівнює залежно від завдання. Натискаємо ОК і бачимо ті записи, у яких виконується дана умова. Якщо ж ми хочемо додати критерій ще по місту, наприклад, щоб місто дорівнювало Львів, обираємо кнопку списку і обираємо Львів. В даному випадку я просто познімала прапорці поруч з Києвом та Одесою. Натискаємо ОК. Отже, коли ми застосовуємо фільтрування послідовно до кількох стовпців, тоді кожний наступний фільтр буде застосований уже тільки для тих рядків таблиці, які відображаються після застосування всіх попередніх фільтрів. Тобто загальна умова фільтрування – це умови фільтрування для кожного стовпця, об'єднані логічною функцією «і». Давайте з вами розглянемо розширений фільтр. На відміну від автофільтра, який спочатку викликають, а потім формулюють умови фільтрування за допомогою вбудованих записів, перш ніж викликати розширений фільтр, користувач має в деякому діапазоні таблиці сформувати умови фільтрування за такими правилами. Таблиця має відповідати вимогам до списків, тобто поля таблиці повинні мати заголовки, назви стовпців. Між діапазоном, у якому будуть записуватися умови, і таблицею з даними, має бути хоча б один порожній рядок або хоча б один порожній стовпчик. Складені умови, що мають бути пов'язані логічною операцією «і», мають бути записані в одному рядку, умови, записані в різних рядках, пов'язуються логічною операцією «або». Давайте розбиратися з цим. Давайте з вами виведемо ті записи, для яких вагон буде дорівнювати купе, а стать чоловік. Тому нам потрібно продублювати імена стовпців. Це можна зробити двома способами. Перший спосіб – просто скопіювати. Ctrl-C, Ctrl-V. Зверніть увагу, що між таблицею і назвою стовпця, який ми з вами скопіювали, має бути хоча б один порожній стовбець або рядок. Також ми будемо формувати умову по статі, тому теж Ctrl-C, Ctrl-V. Якщо ми хочемо, щоб умова виконувалася одночасно, тому ми повинні писати ці дві умови на одному рівні. Тому під вагон пишу купе, під стать пишу чоловік.
Далі ми повинні з'ясувати, де ми хочемо розмістити результати. Чи ми хочемо відображати результати в тій таблиці, яку ми маємо, або ж ми будемо створювати нову. Отже, натискаю вказівник у межах таблиці, обираю кнопку «Додатково» у групі сортування та фільтр. У нас з'явилося діалогове вікно «Розширений фільтр». В розділі «Обробка» ми повинні обрати або фільтрувати список на місці, або скопіювати результат до іншого розташування. Давайте спочатку фільтруємо список на місці. Вихідний діапазон. Ви бачите, що в нас виділився відразу весь діапазон таблиці. В даному випадку нам вихідний діапазон вказувати не потрібно. Якщо ж цього не відбулося, ми маємо просто виділити діапазон, у якому ми будемо шукати потрібні записи. Переходимо у поле «Діапазон умов» і виділяємо діапазон з умовами. Натискаємо ОК. Таблиця змінилася, вона містить тільки записи, що відповідають критерію вагон-купе і стать чоловік. Давайте з вами очистимо даний фільтр. Я скопіюю даний діапазон умов Ctrl-C, Ctrl-V і давайте з вами зробимо так, щоб відображались записи, у яких критерій вагон буде дорівнювати купе або стать чоловік. Тому я маю вказати це у різних рядках. Ставимо курсор у таблиці, натискаємо кнопку «Додатково». У діалоговому вікні «Розширений фільтр» у розділі «Обробка» давайте встановимо параметр «Скопіювати результат до іншого розташування». Діапазон умов обираємо новий, а також ми маємо вказати діапазон для результату. Тому ось тут я просто на ширину таблиці виділяю діапазон. Натискаю ОК. З'являється інформаційне вікно, яке нам повідомляє, що інтервал призначення недостатньо великий для розташування всіх скопійованих рядків. Дані, які вийдуть за межі діапазону, буде втрачено. Продовжити копіювання? Так. І ми бачимо, що у нас відобразилися записи за критерієм вагон купе або ж стать чоловік. У наступному завданні давайте з вами Відобразимо ті записи, які відповідають пасажирам, народженим починаючи з 1980 року по 2000 рік. Нам треба обрати назву стовпця «Дата народження». Для того, щоб не копіювати, ми можемо натиснути «Дорівнює» і, натиснувши у клітинці «Дата народження», натискаємо Enter. В нас назва стовпця продублювалась у відповідну клітинку. Оскільки нам потрібно вказати дві умови, пов'язані з датою народження, тому ми поруч знову ж таки натискаємо «Дорівнює» і натискаємо на даті народження. Оскільки в нас умови пов'язані таким чином, що ми повинні одночасно виводити записи більші за 1980 рік і менші за 2000 рік. Тому пишемо більше дорівнює 01.01.1980 рік і у відповідну іншу клітинку ставимо менше рівне 31.12.1999 року. Далі ми ставимо вказівник у таблицю, обираємо кнопку «Додатково». Давайте візьмемо «Скопіювати результат до іншого розташування». Вихідний діапазон ми бачимо той, який нам потрібно. Діапазон умов ми маємо вказати відповідний. І діапазон результатів давайте перейдемо нижче. Нижче краще, тому що ми бачимо ширину таблиці. Натискаємо ОК. І знову ж таки в даному випадку натискаємо ТАК. І бачимо записи, що відповідають потрібним датам народження від 1980 року до 2000 року, не включаючи. Давайте з вами виконаємо наступне завдання. Нам потрібно вивести записи, які містять унікальне значення по місту. Критерій ми запишемо в стовпець під назвою «Умова». Якщо ми подивимося, у відповідному стовпці Київ буде зустрічатися 5 разів, Одеса там 3 чи 4 рази, а місто Фастів буде зустрічатися один раз.
Тобто в нашому випадку це місто Фастів. Для того, щоб знайти дане місто, нам потрібно скористатися статистичною функцією COUNTIF. Натискаємо кнопку «Вставлення функції», обираємо категорію «Статистичні», шукаємо функцію COUNTIF. Ми маємо вказати діапазон, у якому ми будемо шукати унікальне значення. Але оскільки ми будемо копіювати даний діапазон, нам його треба зафіксувати. Натискаємо клавішу F4. Якщо ви користуєтесь ноутбуком, то вам потрібно натиснути FN F4. Далі в критерії ми вказуємо для початку першу клітинку. Бачимо, що назва Київ зустрічається 6 разів. Давайте з вами автозаповнимо. Одеса зустрічається в даному діапазоні 5 разів, Львів 8 і так далі, але ми бачимо одне значення, яке зустрічається тільки один раз. Тобто унікальне значення має зустрічатися тільки один раз. Тому видаляю всі ці значення. Переходжу у відповідну клітинку, і мені потрібно передбачити, що унікальне значення дорівнює одиниці. І для клітинки F2, тобто для міста Київ, це неправильна умова, тобто false, адже ми знаємо, що Київ зустрічається більше, ніж один раз. Тепер ставимо вказівник у межах таблиці, натискаємо кнопку «Додатково», діапазон умов виділяємо потрібний. І давайте візьмемо скопіювати результат до іншого розташування і обираємо діапазон, який розташований буде внизу. Натискаю ОК і бачимо одне унікальне значення. І ще один варіант застосування розширеного фільтру. Наприклад, нам потрібно знайти певні записи, але потрібно сформувати нову таблицю, яка не буде містити всіх стовпців. Давайте це зробимо. Наприклад, нам потрібно сформувати нову таблицю, яка буде містити прізвище та ім'я. Я скопіюю дані клітинки, переміщую їх вниз. Формуємо умову. Нехай місто дорівнює Київ, а вартість квитка буде більша за 600. Ставлю дорівнює місто і дорівнює вартість. Місто дорівнює Київ, вартість квитка більше рівне 600.
Ставимо вказівник в межах таблиці, натискаємо кнопку «Додатково», беремо «Скопіювати результат до іншого розташування», обираємо діапазон умов, обираємо діапазон результатів, натискаємо ОК. І ви бачите, що даним критеріям відповідають наступні записи. Зверніть увагу, що умову ми робили по стовпцях місто та вартість квитка, а в нову таблицю ми обрали стовпці тільки прізвище та ім'я. Тобто стовпці, по яким ми формуємо нову таблицю і по яким ми формуємо умову для цієї нової таблиці, вони не обов'язково повинні співпадати. Отже, друзі, сподіваюся, що інформація, яку ви сьогодні отримали, була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!